Намічаємо горизонтальну вісь, ділимо її навпіл і перевіряємо. Розташовуємо на цих осях круги, які визначають найоб'ємніші місця. Вимальовуємо ямочки над і під губою, а також лінію розрізу губ. Ці лінії завжди найтемніші. Далі робимо контур губ. Контури нижньої губи рекомендую вимальовувати не до кінця. Витираємо круги. Верхня губа майже завжди в тіні, тому її робимо найтемнішою. Штрихуємо по формі губ. Переходимо до нижньої і також штрихуємо, але вже з меншою.